Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом, який не залишить нікого байдужим. Це смачніше, ніж піца, ніж булочки, запевняю вас. А готується, як завжди, просто із звичайних продуктів. Для початку зроблю опару. Беру 15 грам свіжих дріжджів, у мене, як і завжди, львівські, 30 грам цукру і 2 столові ложки борошна загальної ваги. Заміс роблю на 350 грам борошна. Використовую звичайне пшеничне вищого гатунку. Додаю 250 грам теплого молока і перемішую, щоб не було грудочок борошна. Накриваю плівкою та залишаю в теплому місці для активації дріжджів приблизно 10-20 хвилин. Пройшов вже час, дріжджі гарно спрацювали, тепер можна замішувати тісто. До опари додаю все борошно і просію його. Пів чайної ложки солі і все добре перемішую лопаткою. На цьому етапі замішую тісто міксером зі спеціальними вінчиками для тіста або руками. Коли тісто стало більш однорідним, додаю 15 грам рафінованої олії і пів чайної ложки яблучного оцту. Вимішую ще приблизно 5 хвилин. Все, тісто стало потрібної консистенції, воно тримає форму, але залишається доволі липким. Накриваю плівкою і залишаю на вистоювання на 1-2 години. У мене були хатні справи, тому тісто стояло 2 години. Як ви бачите, збільшилось майже в 4 рази. Погляньте, які утворились волокна. Викладаю на стіл з борошном і ділю на дві частини, бо я буду готувати два види булочок з різними начинками. Розкочую тісто доволі тонко, інколи припиляю борошном, щоб не липло до скалки. Але багато борошна не треба додавати, щоб не забити тісто.
На весь об'єм тіста я беру 15 грам вершкового масла, змащую його тоненьким шаром. І беру 200 грам сиру сулугуні на обидва різновиди, якраз цієї ваги цілком вистачає. Додаю нарізаний балик, можна додати куряче філе або інше м'ясо, і загортаю рулетом. Защіпую края. Розрізаю на 6 частин. Трішки підправляючи, перекладаю на деко, застелене папером для випічки. Накриваю плівкою і залишаю так на 30-40 хвилин, а поки готую наступні. Ці булочки будуть тільки з сиром сулугуні. На кожен різновид іде приблизно по 100 грам сиру. Я не відважую, присипаю на око. Цю частину тіста ділю також на 6 шматочків і формую булочки таким чином. Трішки їх розкриваю і підправляю. Накриваю плівкою і залишаю також на 30-40 хвилин. Мої перші булочки вже добре підійшли, змащую їх сумішю яйця з 1 столовою ложкою молока. Це дасть гарну скоринку і апетитний колір.
Зверху викладаю залишки сиру і ставлю в розігріту духовку до 180 градусів випікатись до золотистої скоринки. Орієнтовно це 25-30 хвилин. Готово. Залишаю охолонути, а поки змазую наступні. Суміші одного яйця з молоком якраз вистачає на всі булочки. Присипаю кунжутом і ставлю в розігріту духовку на ту ж температуру 180 градусів, також 25-30 хвилин. Готово. Перші хочу вам показати трояндочки з сиром і баликом. Дуже ніжне тісто, сир дає вологість, вони неймовірно смачні і ароматні. І дивимось плетінки. Також дуже красиві, ароматні, з ніжним сирним м'якушем. Ці булочки смачніше піци. Приготуйте, не пожалкуєте. Рецепт доволі простий, а результат завжди неперевершений. Дякую, що дивитесь мої відео, готуєте за моїми рецептами. Я бажаю вам успіхів на кухні, смачного і до нових зустрічей!